Друзі, вітаю! Давайте подивимось нове знайомство. Що вам хочуть передати карти? До чого воно призведе, так? Думайте про ту людину, яку хочете дізнатись. Дивимось на нове знайомство, так? Свіже, нове, не з тими, з ким вже ви давно знайомі. І що нам передадуть зараз карти? Давайте подивимось. Так, вау, дивіться, ну ця людина така, знаєте, чи він майстер свого діла, чи духовний якийсь такий провідник, людина, яка розуміє такі вселенські закони, людина, яка може бути психологом, може бути духовним наставником, людина в такій сфері працює, яка може вам допомогти в емоційному плані, може допомогти в якомусь психологічному, так, плані та в духовному. Так, дуже цікаво, що ще нам карти підкажуть. Давайте подивимось, нова зустріч. Дивіться, дуже прекрасна карта. Знаєте, ця зустріч може казати вам про такий міцний шлюб, міцні відносини. Ці карти кажуть нам про те, що ця людина в вашому житті може вивести вас на новий рівень. По-перше, новий рівень життя, знаєте, це не про матерію, а це про психологічний такий стан, емоційний стан, коли ви будете, ось як на цій карті, просто в гармонії один з одним. І, знаєте, навіть у когось тут можуть бути дітки, це дійсно перспективне знайомство для багатьох. І це знайомство не просто так в вашому житті, ви якийсь шлях вже пройшли складний, і зараз ось цей момент, коли до вас йде та людина, яку ви притягуєте своїм внутрішнім світом, тобто ви пройшли якийсь шлях, де ви переосмислили свої цінності, так? Зрозуміли, якісь ті речі відкрились вам, які раніше були закриті. І дійсно вам дається зараз шанс з новою людиною відчути себе ось так, в десятці кубків. Це завжди про гармонію, це завжди про таке щастя, злагоду, сімейний добробут. Коли все добре, коли не треба нікуди бігти, так, комусь щось доказувати. Це те, про що мріє кожна людина, кожен чоловік, кожна жінка насправді. Що ще цікавого нам покажуть карти? Так, дійсно, подивіться, ну знову ж така карта прекрасна, вона про це знов наголошує, що це новий ваш початок. Подивіться, яка пара, тут діточки вдвох йдуть в нове майбутнє, так, вони залишили усе старе, все, що їх могло смущати, все, що могло печалити. І йдуть вперед, взявшись за руки, гармонійно, дивлячись один на одного. Це обов'язково. Це значить те, що ви дійсно зможете бути парою і пройти далі. Так, ну добре, давайте ще карту докинемо. Дуже такий приємний розклад, дуже мені подобається, не завжди такі приємні бувають, дійсно.
Дивіться, так, дійсно, і знаєте, що ви зможете знайти баланс. По першу чергу, це про вас. Тобто, от якщо у вас був якийсь емоційний стан, такий, де вас качало з однієї сторони в іншу, ось тут при дальнішому спілкуванні з цією людиною ви зможете віднайти внутрішній баланс і баланс такий, знаєте, матеріальний. Тобто ви зможете відчути почву під ногами і зрозуміти, що ви йдете дійсно туди, куди треба. Ну і подивіться, яка карта прекрасна на дно колоди в нас. Дев'яточка пентаклів – це завжди про те, що у вас буде все в достатку. Подивіться, знову ж таки, які прекрасні карти. Тут сім'я така щаслива, кожен займається своєю справою, у них все є. Ось, і знаєте, це дуже багато чого варто.